Минулої доби ворог зі ствольної та реактивної артилерії, танків та мінометів обстріляв щонайменше п'ятнадцять населених пунктів Харківського, Куп'янського та Чугуївського районів, інформують у штабі оборони.
По місту Вовчанську було завдано авіаудару. У Куп'янську пошкоджені будинки, сталися пожежі. У Дворічної Куп'янського району пошкоджено приватний будинок, сталася пожежа. На жаль, загинув шістдесятивосьмирічний цивільний чоловік. У Вовчанську ворог обстріляв центр первинної медико-санітарної допомоги. Пошкоджено будівлі лікарні, гаражі та автомобілі. Внаслідок обстрілу селища Першотравневе Харківського району пошкоджено житловий будинок, зазнав поранення цивільний чоловік.
За даними рятувальників, минулої доби зафіксовано дві пожежі, спричинених обстрілами.
Вранці сімнадцятого лютого ворог завдавав обстрілів по приватному житловому сектору міста Куп'янська. Сталося дві пожежі. Горіли два гаражі на території приватних житлових маєтків. Постраждалих немає.
Тричі рятувальники виїжджали на перевірку місць влучання ворожих снарядів, звітують у Де Ес Ен Ес.
Виявлені пошкодження та суттєві руйнування чотирьох приватних домоволодінь, будівлі котельної, господарчих споруд, гаражів та п'ятьох легкових автомобілів.
Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес протягом доби вилучено та знешкоджено дев'яносто сім одиниць вибухонебезпечних предметів. Як інформують у штабі оборони, на лінії зіткнення наші військові надійно тримають свої позиції. Яна Біляєва, Стас Дейнеко. Новини Харків.